У Луцьку на розі вулиць Лесі Українки та Кривий Вал тріо бандуристок коледжу культури і мистецтв імені Ігоря Стравінського готуються до вуличного концерту. Студентка Леся Грішанова каже, виконуватимуть дві українських пісні.
Кожен має бути на своєму місці і от допомагати чим можемо. От я <laughs> співаю, граю, я стараюсь цим допомогти.
Долучились до збору грошей для військових і випускники коледжу. Серед них Семен Стречин разом зі своїм колективом. Хлопець розповідає, зараз вони усі студенти музичних академій.
Якими силами можемо, такими допомагаємо. Ну, ми з початку війни стараємося волонтерити, десь якийсь гуртожиток принести їжу, одяг. Тобто, що людям потрібно, як можемо, так допомагаємо. А тут така з'явилася можливість допомогти прямо профільно по нашій освіті, по нашій роботі.
Разом зі студентами грав на акордеоні викладач коледжу Роман Воронка. Виконували музичні твори зарубіжних композиторів.
Зараз така ситуація, потрібно шукати якісь позитивні нотки, якось втілювати радість людям і собі, і разом йти до перемоги. Тому Україна виграє у будь-якому випадку.
Слухали музику подружжя Веремчуків. Кажуть, збір грошей для військових зараз потрібен.
Це звучить душа народу і всі наші прагнення, які зараз всі переживаємо.
А я взагалі любуюся нашою молодіжю. Вона така красива. Мабуть, нема в світі красивіших молодих людей, як наші.
І я люблю сюди приходити. У мене четверо дітей, доньок, ми так по черзі ходимо і так просто сидіти тут, насолоджуватись співом і вболівати за нашу країну.
Ми повинні перемогти, ми маємо допомагати разом.
Для того, щоб вони виграли, нам потрібно їм допомагати і, власне, підтримувати фінансово, як можемо.
Директор коледжу Тарас Войтович говорить, зібрані під час концерту гроші передадуть волонтерському штабу «Ангар». Розказує про колективи, які взяли участь у благодійній акції.
В межах 5 колективів і 7-8 виконавців. Це декілька педагогів, декілька студентів. Підбирався репертуар такий, щоб було цікаво і те показати, чого не можуть показати інші.
Тарас Войтович сказав, що в такому заході брали участь вперше. Планують виступати і надалі. Надія Панасюк, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.